Які дерева грузимо?
І вишня Умбракуліфера.
Ліріодендрон. Ліріодендрон. Вишня Умбракуліфера. Ось вона окремо. Така крона в неї куляста на штамбі. Так, і далі це у нас Піссарді на мультиштамбі. Ну, штамб, який розгалуджується знизу. І тут так само штамб, який розгалуджується на висоті метр двадцять, метр тридцять. Така правильна форма в нього. Ну і червоне листя. І нагадуємо, що Піссарді, саме Піссарді, це райські сливки, які можна вживати у нігри, на відміну від нігри і цистени. Піссарді вони їстівні. Ось тут етикетки, намічені вони. Ось такі от рослини зараз їдуть на доставку.
А вона вже відломана.
Слава Україні!